Сьогодні ми поговоримо про ставлення японського народу до любовних стосунків, які в своїй правдивій якості практично невідомі за межами Японії. Ви дізнаєтеся, чому в будинок до дівчини хлопець повинен входити тільки голим, та чому розмови між сусідами «сьогодні ти возьмеш мою сестру, завтра я покохаю твою дочку» для японської глибинки і в наш час не рідкість. Радимо вам, друзі, дослухати до кінця наш ролик, а також одягнути навушники, щоб не бентежити оточуючих. Вітаємо вас, шановні друзі! Ви на каналі для допитливої та уважної аудиторії. Дорослий арХів. Міркування про те, наскільки сучасні японці кохаються або не кохаються, не можна відповісти одним реченням. Але головний принцип відзначається спостерігачами відразу: місцеві жителі не ставляться до статевого кохання як до чогось сакрального. Інтимні стосунки для японця – це частина повсякденного життя і далеко не найважливіша, принаймні не визначає сьогодні свій життєвий шлях. Багато дослідників порівнюють ставлення японців до кохання зі ставленням до виконання фізіологічних функцій організму. Безліч опитаних молодих японців найчастіше заявляли, що кохання в ліжку – це щось на зразок чищення зубів, тільки значно рідше. На перший погляд це дивно, але лише на перший погляд. Також хочемо розповісти вам, друзі, про цікавий звичай, який в перекладі означає «крадущийся вночі». До сьогоднішнього часу широко поширений в японських глибинках, цей звичай є вступом в інтимні стосунки для багатьох молодих людей. Полягав він у наступному: в кімнату до сплячої дівчини, ну, або вже не зовсім дівчини, прослизав таємничий незнайомець, прилаштовувався ззаду і неоднозначно заявляв про свої наміри. Незнайомець міг пестити дівчину скільки і як він того хотів. Та могло бути так, що спочатку тієї дивної ночі дівчина трохи була здивована і пручалася в руках юнака. Але по правилах такої пригоди юнак старався всіми методами полюбити дівчину. Спочатку щось дике і незрозуміле то було для неї. Але обласкана та розніжена гарячим подихом та сміливими руками юнака, дівчина сама уже заводилася. І потім все було по згоді і гарячому бажанні обох. І навіть через годину дівчина не хотіла відпускати такі приємні ласощі. Зазвичай обоє були так задоволені, що та любов розпалювалась більше і більше. І панночка була не проти, щоб вони разом займалися коханням до самого ранку, намагаючись робити якомога менше шуму. Після чого нічний відвідувач так само непомітно йшов. За логікою, молодий чоловік повинен бути знайомий із дівчиною, і з її родиною. Часто такий звичай був певною прелюдією до подальшого весілля, і батьки, нібито, не помічали таємних візитів. Та нібито нічого не чули, поки не вважали, що любовні ігри пора закінчити. Ловили чоловіка, публічно картали, той червонів і на все погоджувався. Через пару днів пара відправлялася під вінець, щоб віддаватися постільним стосункам вже на законних підставах.
Але часто бувало, що під час збирання врожаю, коли селянин наймав робітників, він мав бути готовий і до того, що робітники, які спали під одним з ним дахом, цілком могли вибрати його дочку об'єктом для такого звичаю. У деяких випадках група молодих людей вирушала за кілька кілометрів у сусіднє село, і тоді цей звичай ставав захоплюючою нічною пригодою з абсолютно незнайомою дівчиною. Можна лише припустити, що деяким не особливо щастило з дівчатами, і вони опинялися в дивному становищі. Залізши в будинок і виявивши сплячу потвору. Але шляху назад вже не було, тільки вперед. Адже в іншому випадку юнака могли звинуватити в крадіжці та, не дай Боже, тут же на місці і вбити. По суті, твердої згоди дівчини і не потрібно, ця пригода не вважається зґвалтуванням, головне дотримуватися деяких правил, у будинок потрібно входити голим, так як не можна нападати на голого чоловіка, який проник в будинок, тому що він, швидше за все, займається любов'ю в ліжку, а не крадіжкою. Навіть будучи абсолютно голим, потрібно намагатися дотримуватися тиші. Потрібно практикувати безпечну любов, також потрібно закривати обличчя тканиною або маскою, щоб захистити себе і даму від ганьби, якщо вона раптом, з якоїсь причини, почне кричати «Рятуйте!». Зґвалтують – освячена століттями національна традиція лікування холодності у підлітків і самотніх чоловіків. І так, це саме те, про що ви думаєте, рішення полягало в статевому коханні з жінками вночі. Стародавній японський спосіб вибору партнерки був нехитрий, як кут будинку. На заході сонця кілька чоловіків пили тепле саке для хоробрості і в темряві неспішно блукали селом. Біля будинку з вільною дівчиною вони грали в камінь, ножиці, папір, лузери продовжували пошуки. Переможець роздягався догола, тихо прокрадався в будинок прямо до дівчини в ліжко, ніжно будив її і запрошував розважитися. Якщо вона була згодна, то все продовжувалося далі, до остаточного виснаження. Дівчина могла і відмовити, тоді кавалер тим же шляхом йшов одягатися і додому. Шуміти було не прийнято, в будинку люди сплять. Та й відмова є відмова, в ній не було нічого образливого. Голі ж роздягалися ще й з дуже простої і практичної причини: за одягом, одягненим вночі, безпомилково впізнавали злодія та карали без зайвих розмов. А чесній людині в чужому домі одяг не потрібен, вона, в разі чого, просто прийшла трохи погуляти та вона перед сусідами чиста. Сьогодні ти мою сестру, завтра я твою дочку, адже це священна традиція ще від предків. Була в такій пригоді і відповідальність за безпечний секс, до дівчини можна було прийти з мішком на голові. Хлопець-анонім так оберігався від сорому в разі відмови. А іноді цей звичай був просто прелюдією до одруження, батьки нареченої деякий час не помічали нічних візитів голого нареченого, а потім заставали парочку разом і тут же благословляли молодих.
Друзі, якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, і система Ютуба розцінить, що наше відео з цікавим змістом. Натисніть на дзвіночок, що буде повідомляти про вихід нового відео. Будемо вдячні, якщо ви поділитеся своїми думками в коментарях. Ми читаємо все, а для алгоритмів YouTube це привід показати відео більшій аудиторії. Нинішні літні японці згадують про ті часи плотської любові з ностальгією. Особливо ті, хто виріс у селі і застав традицію в її первозданній чистоті. Еротичні сцени сучасного японського медіаарту, коли герой прилаштовується до сплячої дівчини, швидше за все, виростають саме з такого звичаю. Молоді хлопці-містяни практикували виїзну пригоду. Компанії до семи осіб вирушали в село подалі від власного міста. Та там кожен вибирав собі ціль. Одна з причин такого виїзду полягала в тому, що якщо крадущого вночі ловили батьки дівчини, то особливо соромно йому не було. Звичай ще і зараз практикується в деяких віддалених куточках Японії. Відповідно до традиційних географічних і релігійно-міфологічних уявлень японців, сама їхня країна – результат не чого іншого, як божественного з'єднання вищих сил, воістину вона одна така. Країна божественних насолод. Сумніви в доцільності такого підходу закрадаються, тільки коли читаєш кодзікі, в цілому, еротичні сцени тут не рідкість. На малюнках зображені вони значно простіше і примітивніше, як ніби навмисно не залишаючи простору ні для яких людських фантазій. Наприклад, такий епізод: на цей острів боги спустилися з небес, спорудили небесний стовп, звели просторі покої. Тут і запитав Бог богиню, свою молодшу сестру, як влаштоване твоє тіло. Моє тіло росло-росло, але є одне місце, що так і не виросло, відповіла вона. Тут Бог вимовив відповідь: моє тіло росло-росло, а є одне місце, що занадто виросло. Тому, думаю я, а якщо те місце, що у мене на тілі занадто виросло, вставити в те місце, що у тебе на тілі не виросло, і народити таким чином країну. Ну то як, народимо? Коли він так сказав, богиня відповіла йому: це буде добре, але для християнської моралі це шок, землю створює не єдиний творець, а два божества. І не просто двоє, а пара, подружня пара, яка сприймає любов не як щось ганебне та гріховне, а навпаки, як космічне творіння. Це буде добре, кажуть один одному натхненні ідеєю спільної любові, з'єднуючи впадинки і опуклості на радість нащадкам. Чи можна уявити собі реакцію на подібну сцену в Біблії? Відповідайте самі. Шановні, дякуємо, що прослухали. Будемо вдячні за коментарі та лайки. Особлива подяка за підписку на канал.